Слава Ісусу Христу! Блаженніший Патріарх, вітаємо вас в нашій парафії. Хочемо побажати вам всього найкращого. Тішимося вашою присутністю тут і просимо вашого благословення.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Блаженніший Патріарше Святославе, з українським звичаєм, з хлібом і сіллю вітаємо вас, Блаженніший Патріарше, і радіємо, що можемо вітати вас на австралійській землі, а особливо при цій чудовій катедрі, яку збудували наші предки. Бажаємо вашому блаженству приємного побуту у цій країні кенгуру між нами. Прийміть від нас з цим привітом, Блаженніший Патріарше, низький уклін і щиру обіцянку, що будемо завжди вірні церкві і наших предків заповітам. Нехай Господь зміцнить вас силою духа, миром, вірою та любов'ю, скріпить ваші сили і здоров'я для дальшої праці, для добра нашої церкви і спасіння душ.
Прийміть цей хліб. Дякую. Дякую, хай Бог благословить. Як навчилася на пам'ять? Ні разу в картку не підглянула. Молодець. Дуже дякую. Дякую.
Разом з усім духовенством і вірними у цей урочистий великий день ми, діти, цей звичай привітати достойного гостя, нашого патріарха, і як своя любов і хрещення до вас. Просимо прийняти від нас всіх шість квіти.
Дуже дякую, дуже дякую.
І разом, разом з Еміліаном.
Вітаємо вас!
Дякую.
Вітаємо.
Дякую, дякую. Але то гарні квіти. Австралійські. Дякую. Дякую, дякую.
Дай ручку благодійному.
Дякую, але гарні квіти ти нам. А тебе я вже знаю. Дякую, дякую. Дякую.
Але дай квіти, дай квіти.
Ти мені даєш, так? Так? Дякую, дякую, дякую.
Йдемо прямо зараз.
Тут квіти є.
Що? Так. І серйозно, бачите?
Ми вітаємо блаженнішого патріарха миру. На знак пошани і стремлення мирні просимо ваше блаженство випустити на знак миру два голуби.
О, дивіться.
Перший голуб за свят в цілому, за мир в цілому світі, а другий голуб за святий спокій нашої батьківщини України.
Дивіться, дивіться. Які то голуби. Навіть голубарі є між нами, бачите? Його настрашився трошки. Так, йому то.
То на щастя.
It's a good luck to him.